Добрий день, я головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону Управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Микола Матко. Сьогодні у нас відеоконференція на тему питання безпеки праці у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу, а саме лісове господарство. З метою запобігання випадкам травмування працівників на роботі та професійних захворювань у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу та підвищення рівня поінформованості працівників і роботодавців про свої права та обов'язки з питань безпеки і здоров'я на роботі, з урахуванням національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці та виробничого травматизму на дві тисячі двадцять п'ятий рік та для забезпечення належного виконання завдань, визначених положенням про Державну службу України з питань праці, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від одинадцятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого за номером дев'яносто шість, відповідно до плану проведення цільових інформаційних заходів, у період з двадцятого березня і до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року проводяться цільові інформаційні заходи компанії з питань безпеки праці у суб'єктів господарювання агропромислового комплексу. Лісове господарство – галузь економіки, основними завданнями якої є забезпечення ефективної охорони, належного захисту, раціонального використання та відновлення лісів, підвищення їхньої продуктивності та якісного складу з урахуванням екологічних, економічних, соціальних та інших інтересів суспільства. До земель лісогосподарського призначення належать лісові землі, на яких розташовані лісові ділянки та нелісові землі, зайняті сільськогосподарськими угіддями, водами і болотами, спорудами, комунікаціями, малопродуктивними землями тощо, які надані в установленому порядку та використовуються для потреб лісового господарства. Наказом Міністерства економіки України від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят три затверджено мінімальні вимоги щодо безпеки і здоров'я на роботі працівників лісового господарства та під час виконання робіт із зеленими насадженнями ен пе о п нуль два крапка нуль сім крапка нуль один двадцять три. Ці мінімальні вимоги поширюються на працівників та суб'єктів господарювання незалежно від форм власності, організаційно-правової форми та видів економічної діяльності, які відповідно до законодавства використовують найману працю, а саме виконують лісовпорядкувальні та вишукувальні роботи, створюють лісові захисні насадження, доглядають за ними, здійснюють захист насаджень від хвороб, шкідників та пожеж, будують і експлуатують лісові дороги, Виконують лісосічні, лісогосподарські, трелювальні, лісотранспортні та лісоскладські роботи, роботи з роз-, з розчищення просіки для повітряних ліній електропередач, трубопроводів тощо. Здійснюють заготівлю живиці, пневмо-, пневого смолу та інше первинне перероблення заготовленої деревини. Виконують роботи в малій лісохімії. Є відповідальними за утримання та збереження зелених насаджень, е, <clears throat> балансоутримувачів, власників чи користувачів земельних ділянок, підприємств, організацій та установ, на території яких розташовані зелені насадження. Із затвердженням мінімальних вимог втратили чинність правила охорони праці для працівників лісового господарства та лісової промисловості ен пе о п нуль два крапка нуль один крапка нуль чотири нуль п'ять. Звертаємо увагу суб'єктів господарювання, які виконують вище зазначені роботи, що посадовим особам необхідно пройти позачергове навчання з метою ознайомлення з новим нормативно-правовим актом. Також необхідно, необхідно переглянути нормативні акти з охорони праці, що діють на підприємстві у зв'язку із змінами в законодавстві, та привести їх у відповідність до ен пе о п нуль два крапка нуль сім крапка нуль один двадцять три, а також провести навчання та перевірку знань з питань охорони праці для працівників, що залучаються до виконання вищезазначених робіт. Чимало нещасних випадків на виробництві у лісовому господарстві трапляється внаслідок падіння на працівника дерев, колод під час сортування чи навантаження готової сировини. Крім того, мають випадки падіння працівника з висоти, з драбини, кузова автомобіля під час обміру завантаженої лісопродукції. Статистику виробничого травматизму галузі регулярно поповнюють травми за наслідками Де Те Пе на дорогах загально, загального користування. Ще одним досить поширеним прикладом нещасних випадків у лісовому господарстві є отримання травм, заподіяних особами, які не мають відношення до виробничого процесу. Такі випадки відповідно до законодавства визнаються пов'язаними з виробництвом. Стосуються вони зазвичай такого явища, як браконьєрство або незаконна вирубка лісів. Отже, аналізуючи нещасні випадки, що сталися в Україні в галузі, можна виділити основні виробничі чинники, що призводять до професійних ризиків по видам робіт. Лісосічні роботи, звалювання дерев, обрізування гілок, трелювання та навантаження деревини. Транспортні роботи, перевезення дерев'яних холстів. Нижньоскладські роботи, розвантаження і штабелювання деревини. Деревообробні роботи, розпилювання круглого лісу на пиломатеріали. Ремонтні роботи, металообробні, слюсарсько-ковальські, заточувальні, зварювальні, шиномонтажні.
Несправне обладнання та відсутність захисних і блокувальних пристроїв, відсутність спецодягу та засобів індивідуального захисту, низька трудова дисципліна, робота в нетверезому стані, одночасне виконання сторонніх робіт, низький професійний добір, використання працівників не за фахом. Тому вкотре нагадуємо, що роботодавцям, відповідальним керівникам структурних підрозділів та працівникам необхідно дотримуватись вимог законодавчих та нормативно-правових актів з охорони праці та промислової безпеки під час проведення лісосічних та інших робіт. Необхідно скласти технологічну карту робіт, до якої включити усі аспекти виробничих операцій, в тому числі з охорони праці. Зміст карти має відповідати вимогам правил, які необхідні для регламентації безпечного ведення окремих видів робіт, врахувати особливості робочого об'єкту, виділених бригаді знарядь праці, прийнятої технології робіт, рівня повноти врахування вимог безпеки праці в інструкції з охорони праці. Провести інструктажі з охорони праці на робочих місцях з усіма працівниками, медогляди, щорічне навчання з питань охорони праці та безпечного ведення робіт з підвищеною небезпекою для посадових осіб та працівників, перевірку знань щодо дотримання правил безпечного виконання робіт. Посилити контроль за дотриманням правил внутрішнього трудового розпорядку, трудової та виробничої дисципліни. Не допускати до роботи працівників у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, хворобливому або стомленому стані. Забезпечити відповідно до норм видачу спецодягу, засобів індивідуального захисту, мийних та знешкоджувальних засобів для працівників. Фаховий рівень працівників повинен відповідати виконуваним роботам. Перевірка відповідності машин та обладнання вимогам правил з охорони праці, пожежної безпеки, дорожнього руху та електробезпеки повинна відбуватися систематично. Рух та розміщення машин, агрегатів, транспортних засобів на робочих зонах необхідно проводити виключно згідно з розробленими технологічними картами. <clears throat> А тепер розглянемо більш детальніше. Вимоги щодо безпечної експлуатації машин, механізмів устаткування. Лісогосподарські, сільськогосподарські технологічні транспортні засоби, які використовуються на лісогосподарських і лісозаготівельних роботах, повинні бути справними, не переобладнаними, відповідати технічній документації заводу-виробника. Кабіни технологічних транспортних засобів, що трелюють деревину з використанням чокерного оснащення, повинні додатково укріплюватись металевими решітками з боку лебідки з метою захисту машиніста-оператора від можливих ударів уламків деревини, чокерів, канатів. Під час заготівлі деревини технологічними транспортними засобами необхідно дотримуватись вимог безпечної експлуатації машин з урахуванням виникнення ймовірних небезпек та ризиків на робочих місцях.
Під час експлуатації машин забороняється виконувати технічне обслуговування, ремонт та налагодження технологічного устаткування під час роботи двигуна. Працівникам перебувати під технологічним обладнанням, що підняте. Заїжджати на, на ухили, що перевищують значення, вказані в технологічній документації з експлуатації конкретного типу машин. Палити в кабіні, зокрема під час заправки машин і гідросистеми. Працювати в промасленому, просоченому паливними речовинами одязі. Керувати гідророзподільниками за межами кабіни. Залишати робочий орган, стрілу, штовхач тощо в піднятому положенні. Виконувати роботу в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебувати під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Вимоги щодо безпечної експлуатації харвестера. Під час звалювання дерев мінімальний розрив повинен становити між машиною, що виконує валку лісу, та іншими машинами розмір подвійної висоти дерева, що звалюється, але не менше ніж п'ятдесят метрів. Між машиною, що виконує валку лісу, та працівниками, які працюють на лісосіці, не менше ніж дев'яносто метрів. Вхід, в'їзд в небезпечну зону, незалежно від технології, дозволяється лише за умови подання сигналу оператором, машиністом, який виконує валку дерев, їх очищення, розкрижування хлистів. Під час виявлення порушення небезпечної зони робота на машині повинна бути негайно зупинена. Під час виконання лісосічних операцій необхідно дотримуватись вимог щодо волоку, технологічного коридору для подальшої роботи трелювально-транспортної машини. Ці вимоги полягають у спилюванні дерев у створі руху в рівень із землею, формуванні ширини волока, технологічного коридору на пасіці або її ділянках відповідно до вказівок технологічної карти. Витримка мінімального безпечного для руху форвардера радіусу повороту становить не менше ніж тридцять метрів. Не дозволяється виконувати валку дерев, діаметр яких більше, ніж зазначено в технологічній документації щодо експлуатації машини. Не допускається переміщення машин під час виконання спилювання, обрізки сучків і розкрижування. Вимоги щодо безпечної експлуатації форвардера. Рух машини необхідно здійснювати за траєкторією руху харвестера. Розвороти машини здійснювати там, де немає пнів та інших перешкод. В рух вниз по схилу і подолання перешкод виконувати на першій передачі. Переїжджати через повалені дерева або їх частини під прямим кутом до них, а через канави і рови під кутом п'ятнадцять-двадцять градусів.
Не залишати машину на схилі, а в разі вимушеної тимчасової зупинки загальмувати, підкласти під колесо упори, технологічне обладнання опустити. Забороняється різко гальмувати і повертати машину та технологічне обладнання. Висовувати голову з кабіни під час роботи, працювати в машині з відчиненими дверима і вибитими шибками. Круті спуски і підйоми необхідно долати тільки на передачах робочого діапазону з вімкненим двигуном та муфтою зчеплення. Виконання різкого гальмування та поворотів, перемикання швидкості машини з вантажем на спусках заборонено. Від'єднання гідравлічних рукавів високого тиску від циліндра робочих органів необхідно здійснювати після їх розкриття або опускання. Вимоги щодо безпечної експлуатації харвардера. Під час експлуатації харвардера ним спочатку виконується ряд технологічних процесів і операцій як харвестером. Шляхом установлення монтажу на кран-маніпулятор харвестерної головки з відповідними технологічними характеристиками. Під час виконання функцій форвардера на харвардері на його кран-маніпулятор установлюється, монтується грейферний вантажозахоплювальний пристрій захват. Установлення, монтаж та заміна робочих органів харвестерної головки та грейферного вантажозахоплювального пристрою захвату здійснюється оператором чи механіком у процесі експлуатації базової машини відповідно до вимог інструкцій з експлуатації. Харвестерні головки можна встановлювати також на інші самохідні машини, трактори, екскаватори, які мають відповідні технічні характеристики і не суперечать інструкції з експлуатації таких машин. Під час виконання на харвардері технологічних процесів і операцій харвестера слід дотримуватись вимог безпеки. Загальні вимоги до лісопромислових тракторів, машин і устаткування є обов'язковими для дотримання під час використання зазначених технологічних робіт. Вони повинні доповнюватися експлуатаційною документацією до технічних одиниць конкретних марок. Система управління сортувальними конвеєрами лісоматеріалу на нижніх лісоскладах повинна забезпечувати пуск і зупинку механізму приводу з будь-якого місця за всією довжиною конвеєра. <clears throat> Лебідки, які використовуються під час заготівлі лісу, повинні відповідати технічній документації заводу-виробника, бути обладнані звуковими та світловими сигналами, їх барабани надійними гальмами.
Великотонажні лебідки, які використовуються для штабелювання колод, повинні встановлюватись на постійні місця. Під лебідки слід підкладати помости заввишки нуль цілих п'ять десятих метра із лісоматеріалів, що знаходяться на ґрунті і вкриті настилом завтовшки п'ятдесят-сімдесят п'ять міліметрів. Для кожної лебідки потрібно відводити ділянку складу не більш ніж вісім-десять штабелів. Укладання колод у штабелі на кожній з ділянок необхідно починати з найбільш віддаленого від лебідки штабеля, а розбирання у зворотному порядку. Лебідки необхідно закріплювати сталевими канатами або ланцюгами з метою унеможливлення їх зміщення. Для закріплення блоків лебідки повинні бути забиті у ґрунт групи паль або зроблені інші надійні пристосування, що відповідають за міцністю зусиллям, що виникають під час роботи. Палі повинні бути покриті листковою сталлю. Не дозволяється кріплення лебідок і блоків за, за випадкові предмети та споруди, опори повітряних ліній електропередачі, частини споруд тощо. Блоки потрібно кріпити до груп паль сталевим канатом з достатнім розрахунковим запасом міцності. Блоки необхідно огорожувати з боку внутрішнього кута, який утворюється канатом, що обводить блок, запобіжними стовпами, нахиленими в бік блоків або канатними петлями. Устанавлювати лебідки необхідно таким чином, щоб осі барабанів були перпендикулярні лінії руху канатів. Робочу вітку тягового канату потрібно розташовувати по осі штабеля. Робочі канати, канати або ланцюги для кріплення лебідки, стропи, гаки, блоки повинні мати п'ять і п'ять кратний запас міцності. Канати повинні бути надійно закріплені на барабанних лебідках. У разі розмотування канату на барабані слід залишати не менше трьох його витків. Об'єм пачок лісоматеріалів, які переміщуються лебідкою, визначають розрахунками залежно від вантажопідіймальності лебідки та кута піднімання пачок. Прокладання канатів канатно-блочної системи лебідок через лісові конвеєри потрібно здійснювати таким чином, щоб унеможливити зачеплення канатів рухомими колодами або деталями лісового конвеєра. Вимоги безпеки під час виконання вантажо-розвантажувальних робіт. Під час навантажування чи розвантажування лісоматеріалів за допомогою лісозаготівельних кранів-маніпуляторів необхідно дотримуватись таких правил безпечної роботи. До виконання вантажо-розвантажувальних робіт допускаються працівники, що мають необхідну професійну підготовку, пройшли відповідне навчання, перевірку знань та інструктажі з питань охорони праці, а також отримали посвідчення на право виконання цих робіт. До початку роботи оператор-машиніст гідроманіпулятора повинен ознайомитися із запланованим видом робіт, технологічним процесом і вивчити маршрут руху.
При пуску двигуна важелі керування повинні бути встановлені в нейтральне положення, а гідронасоси вимкнені. Гідроманіпулятор повинен бути зафіксований у транспортному положенні. Перед зрушенням з місця необхідно переконатися, що шлях вільний і поруч з маніпулятором немає людей, подати звуковий сигнал і тільки після цього починати рух. При зупинці для навантаження асортиментів кран-маніпулятор повинен бути загальмований, привод на колеса повинен бути відключений. Про початок навантаження деревини оператор-машиніст гідроманіпулятора зобов'язаний сповістити звуковим сигналом. Вантаж необхідно підтримати та опускати плавно, без ривків, при цьому під вантажем не повинно бути людей. Водій лісовозу під час навантаження повинен перебувати поза кабіною на безпечній відстані і стежити за навантажуванням. Забороняється під час навантаження чи розвантаження лісоматеріалів гідроманіпулятором працювати на несправному механізмі, перебувати стороннім людям на відстані менше ніж п'ятнадцять метрів під час навантаження сортиментів і менше ніж десять метрів під час перевезення, працювати з відчиненими двери, дверима кабіни, а також без огороджень на задньому склі кабіни, стояти під піднятою стрілою маніпулятора, проводити ремонт технологічного устаткування під час увімкненого двигуна, використовувати гідроманіпулятор ближче ніж сорок метрів від електропроводів, працювати на ділянках з ухилом більше ніж десять відсотків взимку і в дощову погоду влітку, більше ніж двадцять відсотків в суху погоду. Будь-яка робота в разі сильного вітру. Користуватись відкритим вогнем для підігріву двигуна і вузлів гідросистеми. Піднімати вантаж, що перевищує його вантажопідіймальну силу. Волочити вантаж стрілою по землі, так як пристрій легко може вийти з ладу. Під час заправки гідроманіпулятора паливом і маслом курити, що може спричинити пожежу. Допускати сторонніх осіб на навантажувальний механізм, передавати їм керування. У разі вимушеної зупинки гідроманіпулятора на ухилі необхідно загальмувати його стоянковим гальмом, а в разі тривалої стоянки підкласти під передні і задні колеса противідкатні опорні колодки. Після закінчення роботи необхідно поставити гідроманіпулятор на стоянку, зупинити двигун, відключити електроживлення акумуляторної батареї, провести зовнішній огляд машини.
Вимоги безпеки під час виконання робіт на лісопромислових складах. Вимоги цього розділу поширюються на роботи, які виконуються на нижніх, проміжних та верхніх лісоскладах, а також на первинне оброблення та штабелювання деревної сировини, що ведуться на верхніх та проміжних лісоскладах, проміжних лісовантажних пунктах. Планування нижніх та проміжкових лісоскладів, укладання на них штабелів необхідно здійснювати відповідно до вимог нормативно-правових актів з охорони праці та цих мінімальних вимог. Роботи на лісопромислових складах слід виконувати відповідно до проєктів організації робіт, затверджених роботодавцем, карт технологічного процесу, інструкцій з охорони праці, експлуатаційної документації на машини, устаткування та моторний інструмент. На розкрижовувальних естакадах та майданчиках нижніх і проміжних лісоскладів слід не допускати виникнення захаращеності. На території лісоскладів з перезволоженими ґрунтами повинні бути понижені небезпечні для будов, споруд та комунікацій ґрунтові води або влаштований відкритий водовідвід. На нижніх та проміжних лісоскладах, де вантажопідіймальні крани та інше підіймально-транспортне устаткування не обладнані грейферними або щелепними вантажозахоплювальними органами, деревні хлисти та довгоття на буферних майданчиках слід зберігати в зафіксованому вигляді або в пачковому штабелі з вагою пакета пачки, що не перевищує вантажопідіймальність вантажорозвантажувальних засобів. Дозволяється також формування розріджених рядових штабелів зі шпаціями, а також хрестоподібне укладання пакетів. Пачки деревних листів та інших круглих лісоматеріалів, що формуються на верхніх та проміжних лісоскладах для їх подальшого навантажування після попереднього охоплення деревної сировини канатним оснащенням, повинні формуватися з вагою, яка не перевищує тягове зусилля механізму, який натягує, підіймає деревну сировину, охоплену канатами стропами. Між окремими пачками, а також між кожною з них та ґрунтом або естакадою під час формування штабелів повинен залишатися простір, достатній для швидкого і надійного обхвату деревних листів та інших круглих лісоматеріалів канатами стропами з обох боків пачки. Якщо в пунктах розвантаження деревини проміжні та нижні лісосклади вантажопідіймальність розвантажувальних засобів, які не мають грейферних або щелепних захоплювальних органів, менше, ніж допустиме навантаження транспортної техніки для перевезення деревини, деревні хлисти під час їх навантаження в лісі необхідно поділяти на транспортних засобах стропами на пачки, вага кожної з яких Не повинна перевищувати вантажопідіймальність розвантажувального засобу. Під короткомір, що навантажується в лісі вручну, якщо він перевозиться на нижні або проміжні лісосклади чи деревообробні цехи, слід підкладати стропи і розвантажувати деревину кранами. Заборонено обрубування та відпилювання залишків сучків на рухомому лісоконвеєрі, у лісонакопичувачах та штабелях. Отже, підсумуємо. Основний обов'язок роботодавця щодо забезпечення додержання вимог законодавства працівниками у галузі охорони праці та функціонування системи управління охороною праці визначені у статті тринадцятій Закону України про охорону праці. Цією ж статтею визначено його безпосередню відповідальність. Проте, одним із основних завдань перед керівниками та відповідальними особами за стан охорони праці на виробництві є доведення до усіх працівників вимоги статті чотирнадцятої Закону України про охорону праці, згідно з якою працівник зобов'язаний дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей в процесі виконання будь-яких робіт чи під час перебування на території підприємства, а також знати й виконувати вимоги нормативно-правових актів з охорони праці, правила поводження з машинами, механізмами, устаткуванням та іншими засобами виробництва, користуватись засобами колективного та індивідуального захисту. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.